Західні ЗМІ пишуть, що Маск попросив Трампа скасувати мита. Ну і думаю, всіх цікавить питання, а що ж таке трапилось, що Маск передумав? А все досить просто. Виявляється, що Маск ще в 2022 році заклав третину своїх акцій в банках для отримання кредиту. І далі ці гроші пішли на купівлю Twitter. Одразу скажу, що в Україні через слабо розвинений фондовий ринок подібного інструменту немає, а от в Сполучених Штатах він існує досить давно. Ну, наприклад, найпоширенішим способом отримання такої позики є отримання акцій в борг для короткої продажі. Тобто, якщо ви хочете відкрити коротку позицію на акції, то ви спочатку маєте взяти ці акції в борг у того, хто їх має на руках. А далі ви продаєте ці акції, і якщо ваша ставка спрацьовує, то з часом ви купуєте ці акції дешевше та повертаєте власнику, а сам прибуток залишаєте собі. Водночас бувають і інші типи кредитів. Оскільки такі акції часто є ліквідним торговим інструментом, то власник таких акцій може віддати ці акції в якості застави, щоб отримати реальні гроші. Ну і тут може виникнути питання, а чому б не простіше продати ці акції, а потім відкупити назад? Якщо мова йдеться про невеликий об'єм, то дійсно легше і простіше продати, а потім відкупити. Однак, якщо мова йдеться про великий об'єм акцій, як в того ж Маска, то в цій ситуації продаж великого об'єму акцій може привести до зниження ціни, а пізніша спроба відкупити приведе до зростання ціни. І в результаті вийде так, що значна різниця між середньою ціною продажу та середньою ціною купівлі приведе до втрати грошей. Ну, умовно, середня ціна продажу складе $230, а середня ціна купівлі $280. І в цій ситуації втрата складе $50 або майже 20%. Тому в цій ситуації, щоб не розгойдувати ринок, краще віддати ці акції у заставу під невисокий відсоток. А далі все працює наступним чином. Враховуючи, що акція – це досить ризиковий тип застави, то цілком ймовірно, що коефіцієнт забезпечення буде нижчим, ніж у традиційної твердої застави. Припустимо, цей коефіцієнт складе 50%. Все ж таки акції – це ризикова, але дуже ліквідна застава. І якщо в 2022 році середня ринкова вартість акцій Tesla складала $300, то під заставу цієї акції банк міг дати кредит в розмірі $150. Одразу скажу, що це дуже спрощене пояснення, бо яка там була домовленість Маска з банкірами, я не знаю. Але я думаю, що логіка була саме така. І зараз, коли ціна акцій впала, то відповідно розмір забезпечення вже не відповідає узгодженим з банком умовам. Тому у цьому випадку банк може або вимагати внести додаткові акції, щоб відновити прийнятний рівень забезпечення, або ж погасити частину кредиту. А це Маск може зробити, лише продавши акції. Продавати акції не варіант, бо це може привести до подальшого зниження ціни. І так Маск зажене себе в пастку. А якщо вносити додаткові акції в якості забезпечення, то це також тимчасове рішення, бо при подальшому падінні ціни вимоги банків щодо забезпечення будуть зростати.
І в цілому Маск зараз опинився в ситуації, як і власники нерухомості під час кризи 2008 року. Більше того, якщо раніше за рахунок свого авторитету та епатажної поведінки Маск зробив величезний внесок в популяризацію Tesla, що і спровокувало стрімке зростання акцій, то зараз його провокативна поведінка вже грає проти нього і проти його компанії. Бо дуже багатьом людям не подобається поведінка Маска та його витівки в Білому домі. А оскільки ці самі люди є споживачами, то вони також будуть бойкотувати і автомобілі його компанії. От, наприклад, такі великі протести спалахнули в штаті Каліфорнія, до речі, який постійно голосує за демократів і який по збігу обставин забезпечує майже 50% продажів електромобілів в Сполучених Штатах. А враховуючи, що в минулому році продажі Tesla в Каліфорнії впали на 12%, хоча сам ринок зростав, то в цьому році падіння продажів буде ще більшим. Ще гірша ситуація спостерігається в Європі. В перші місяці 2025 року там продажі Tesla впали на 50%, а в Німеччині, яка є найбільшим ринком Tesla в Європі, аж на 60%. І згідно з останніми опитуваннями, 94% німців заявили, що вони не купуватимуть Tesla. А враховуючи наявні технічні проблеми з його автівками, як, наприклад, відкликання майже 50 тисяч кібертраків, то це може створити досить серйозні проблеми для майбутнього компанії. Хоча насправді Маск сам собі створив ці проблеми.